Всім привіт! В гру EVOSIM Game появилася можливість, з'явилися вишки вже з України. Я придивляюсь до львівських. Що це за гра, розказував детальніше в попередніх відео. Є пости в моєму телеграмі «Проста Крипта Паблік». Вони будуть посилання на мій телеграм в описі, так само посилання на цю гру в описі та першому коментарі до цього відео. І так, скільки можна заробити і як швидко окупається вишка, а це основна покупка в грі. Купуємо вишки і вони нам приносять дохід. Отже, скільки можна заробити, як швидко окупається. Візьмемо найдешевшу простеньку вишку за сто монет. Перший level один G. один G вишка. Вона приносить доход в день шістдесят дві монетки, коштує сто внутріігрових монет EVO сім. Я підготував вже, порахував все і записав. Профіт день нуль шістдесят два, окупність виходить сто шістдесят один день. За сто шістдесят один день ви повністю окупаєте вартість, а річний дохід сумарно всього двісті двадцять шість монет. Це плюс сто двадцять шість відсотків річних. Це якщо ви взагалі нічого не прокачували, просто заходили собі раз в день і забирали пасивний профіт, виходить ось такий процент. Тепер, якщо ви вирішили її прокачати, як зробив я, до шостого рівня, я ще потратив сто п'ятдесят монет на прокачку, сумарно вона мені обійшлась сто вартість плюс сто п'ятдесят прокачки двісті п'ятдесят. Тепер у мене дохід в день один кома шістдесят чотири. Одна монетка шістдесят чотири. Зараз я вам це покажу. Бачите, один шістдесят чотири, навіть трошки більше, майже один шістдесят п'ять. Отже, тоді, за моїми підрахунками, окупність буде сто п'ятдесят два дні в такому випадку. Плюс є ще час на прокачку і таймер між прокачками, тобто там десь на четвертому рівні ще з'являється додатковий таймер, що ти мусиш почекати перед прокачкою до п'ятого. Тобто я додав до цієї кількості окупності ще декілька днів, приблизно п'ять днів, сумарно за сто п'ятдесят сім днів, сто п'ятдесят сім днів окупається. І річний дохід в мене виходить з одної такої вишки п'ятсот дев'яносто одна монета, тобто це чистими плюс сто тридцять шість відсотків річних. Отже, два G вишка. Коли дві монетки об'єднати, можна зробити два G. Це крафт, який буде введений пізніше в гру. Але можна два G одразу купити за п'ятсот монет. Отже, вона приносить три тридцять сім в день. Зараз перевіримо. В грі вводжу ось тут тип два G. Apply. Бачите, три тридцять сім в день. Коштує п'ятсот монеток. І так, окупність такої вишки сто сорок вісім днів. Річний профіт тисяча двісті тридцять одна монета, тобто плюс сто дев'яносто два відсотки.
Що я міг не врахувати? Це ремонт вишок. Він має певну вартість. Раз на певний час треба ремонтувати. Гра дуже схожа до реального бізнесу. Вона побудована на основі реального бізнесу, який працює. Це віртуальні сім-карти і провайдери інтернету, є апки в App Store, Google Play, можеш перевірити, ну це все розказував відео. І є паузи таймерами і між, і під час прокачки. Ну, одну прокачуєш вишку, другу не можеш, типу як робочі зайняті і так далі. Плюс тому всьому, що ми на старті, я зараз беру, чекаю, коли з'явиться крафт і прокачаю до два G, до два G вишки, але є шанс перескочити з один G одразу на три G вишку. А три G вишка має зовсім інший дохід, ви розумієте, це ще більш вигідніше. Тому крафт — це крута механіка. Ну і плюс буде ще напад і захист своїх веж. Тобто можна буде ще відбирати профіт з чужих веж, якщо люди не заходять і не забирають його. Тому, як на мене, цікаво, давайте ще подивимося, скільки один три G, три G Tower, скільки він дає доходу. вісімнадцять монеток, але й коштує дві тисячі п'ятсот. Про окупність три G Tower, напевно, розкажу вже трошки пізніше. Поки що у нас є перший і другий один G і два G левели. Ну, суто в мене. Хто з чого стартує, це вже ваше рішення. Про свої стратегії, як я працюю, розказую в телеграм-каналі, він є в описі до цього ролика. Також в закріпленому коментарі буде посилання на гру і посилання на мій публічний телеграм. Став лайк, напиши будь-який коментар, щоб підтримати це відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей.